А як же ж його ремонтувати? L G показала свої дисплеї, які можна розтягувати та скручувати. Сьогодні у випуску поговоримо про що відомо про ремонтну придатність iPhone шістнадцять. L G показала дисплеї, які можна розтягувати та скручувати. Компанія один X представила свого першого робота-домогосподарку NEO. Представили революційний три D-біопринтер. У Мальме вперше виступив робот-віолончеліст із симфонічним оркестром. Перед цим, звісно, не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Оскільки ми компанія, яка займається постачанням запчастин та обладнання для ремонту мобільних пристроїв, то логічно починати цей випуск з новин про компанію Apple, яка випустила запчастини для самостійного ремонту iPhone шістнадцять. Таким чином, iPhone шістнадцять стала однією з найбільш ремонтопридатних у порівнянні з попередніми моделями. За результатами тестів iFixit, нові моделі отримали оцінку сім з десяти, що значно перевищує минулорічний iPhone п'ятнадцять, який отримав чотири бали. Такий результат пов'язаний із новим дизайном, що полегшує доступ до внутрішніх компонентів та дозволяє проводити багато ремонтів без необхідності розбирати інші деталі. Наприклад, заміна акумулятора тепер проста завдяки новому клею, що розчиняється електрично, дозволяючи зняти батарею без складного обладнання. Доступні запчастини для iPhone шістнадцять, включно з дисплеями, камерами та акумуляторами, варіюються в ціні. Заміна дисплея для базової моделі коштуватиме двісті вісімдесят доларів, а для iPhone шістнадцять Pro Max триста вісімдесят доларів. Для самостійного ремонту iPhone пропонує орендувати набір інструментів за п'ятдесят доларів, що може спростити процес заміни компонентів в домашніх умовах. Компанія також випустила офіційні інструкції з ремонту, що допомагає користувачам краще зрозуміти процеси обслуговування. При цьому ми наголошуємо, що краще все ж таки довіряти свої смартфони професіоналам. Але погодьтесь, все ж таки те, що смартфони стали робити більше ремонтопридатними, це великий плюс. Купуючи дорогий смартфон, ми, вочевидь, не готові замінювати його кожні два роки. А от побачивши цю новину, перше, що мені прийшло в голову, це а як же ж його ремонтувати? А мова, власне, про те, що L G показала свої дисплеї, які можна розтягувати та скручувати. Новий унікальний дванадцятидюймовий екран, який здатен розтягуватись на п'ятдесят відсотків, збільшуючись до вісімнадцяти дюймів. Цей дисплей використовує технологію мікро-лед із високою щільністю пікселів сто пікселів на дюйм і надзвичайно малим інтервалом між пікселями, що дозволяє зберігати чіткість зображення навіть під час розтягування. В основі цього гнучкого екрану лежить полімерний матеріал, подібний до того, що використовується в контактних лінзах, що робить його досить еластичним і довговічним.
LG вже продемонструвала можливості дисплея на Сеульському тижні моди, де гнучкі панелі інтегрували в одяг і аксесуари. Також компанія планує адаптувати цю технологію для професійного використання, наприклад, у формі пожежників і військових, що дозволить відображати життєво важливу інформацію безпосередньо на екіпіровці. При цьому популярність таких дисплеїв очікується лише до кінця цього десятиліття. На сьогодні це дуже дорога технологія, щоб запускати масове виробництво. Але ми таке можемо робити, і це вражає. Чи полюбляєте ви хатні справи? Ну, там прибирати, готувати. Я не дуже. І думаю, що нас таких багато. Але вже, можливо, зовсім скоро це перестане бути такою проблемою. Тому що компанія один ікс представила свого першого робота-домогосподарку NEO, призначеного для допомоги в домашніх завданнях. Цей робот із вбудованим штучним інтелектом створений, щоб виконувати завдання, які зазвичай виконують люди, наприклад, приготування їжі або дрібні господарські справи. Під час демонстрації блогер і шеф-кухар Нік Ді Джованні влаштував неокулінарне змагання, де робот самостійно приготував філе міньйон до ступеня просмажки medium rare. Цікавий факт, що через обмеження в системі безпеки NEO не дозволяється використовувати гострі предмети. Тому Ніку іноді доводилось допомагати роботу в процесі. NEO працює від одного заряду протягом двох-чотирьох годин і здатен піднімати до двадцяти кілограмів, що робить його досить універсальним у побутових справах. Компанія один ікс, яка отримала значні інвестиції для розвитку цього проекту, планує робити роботів доступними для широкого загалу, хоча точну ціну поки не розголошують. Але можу здогадатись, що ціна буде дуже високою. На сьогодні ця технологія дуже складна. NEO здатен виконувати різні завдання під дистанційним наглядом оператора, що додає рівень безпеки у випадку непередбачувальних ситуацій. Зізнавайтесь, чи хотіли б ви собі такого робота-домогосподарку? Пишіть в коментарях. Технології розвиваються дуже швидко, це правда, і сперечатись з цим важко. І вже сьогодні нас не дуже дивують роботи, скоріш за все, скоро це стане нашою буденністю. Що вже про роботів, якщо дослідники з Мельбурнського університету представили три де біопринтер, який здатний друкувати людські тканини від мозку до кісток за кілька секунд. Цей пристрій використовує акустичні хвилі, створені вібрацією мікробульбашок, щоб розміщувати клітини з високою точністю, що значно підвищить якість друку. Завдяки такій технології біопринтер працює в триста п'ятдесят разів швидше за стандартні моделі, дозволяючи створювати тривимірні тканинні структури з клітинною роздільною здатністю. Унікальність підходу також в тому, що акустичне розташування клітин сприяє їх диференціації, забезпечуючи кращу стабільність і розвиток складних тканин. Така технологія є проривом для медичних досліджень і розробки ліків, оскільки дозволяє створювати точні моделі людських тканин для тестування нових препаратів чи прогнозування розвитку хвороб без випробувань на тваринах. Більше шістдесяти наукових центрів, включаючи Гарвардську медичну школу та онкологічний центр імені Слоуна Кеттерінга, вже високо оцінили потенціал цього біопринтера. І це справді розширює можливості медицини, і хто зна, що ще можна буде робити в майбутньому. І якщо ви думаєте, що нові технології використовують лише для якихось серйозних цілей, то не завжди. Інколи і просто заради розваги. Так, наприклад, в Мальме вперше виступив робот-віолончеліст з симфонічним оркестром. Концертна програма включала прем'єрне виконання кількох композицій Якоба Мюльрада, зокрема й спеціально створеної для робота композиції «Вір». Конструкція робота складається з двох промислових роботизованих рук, що забезпечує точне виконання нот і фізичний контроль за кожним рухом. Примітно, що робот не використовує ШІ для імпровізації або самостійної адаптації, а був попередньо запрограмований для відтворення мелодії за визначеними алгоритмами. За словами композитора Якоба Мюльрада, експеримент із роботом дозволяє розширити можливості музичного виконання. Робот демонструє, як технології можуть надавати нові можливості для досліджень у сфері музики, хоча й не претендує на зміну людського музиканта. Проте на цьому виступі він став інтегрованою частиною симфонічного оркестру, показавши новий формат взаємодії між музикантами та технікою. І це стало справжньою культурною подією, оскільки робот у складі симфонічного оркестру – це перше подібне явище у світовій музичній практиці. Що думаєте з цього приводу? Чи треба роботів включати до світу естетичного та прекрасного? Сподобався випуск? Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!